Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Шок. Мобілізація в Україні набирає обертів. За чоловіків п'ятдесят плюс знову взялися. Шокуючі випадки в Т Ц К. Про це важливо знати всім чоловікам. Давайте про все по порядку. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Рената Асланова і останні події. До З С У призивають військовозобов'язаних різного віку, зокрема чоловіків старших за п'ятдесят років. Однак існують певні нюанси щодо призову цієї категорії громадян. Зокрема, це стосується особливостей служби та підстав для відстрочки. Процес мобілізації наразі однаковий для військовозобов'язаних від вісімнадцяти до шістдесяти років, що передбачено законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Отже, коли йдеться про призов осіб від двадцяти п'яти років і старших за п'ятдесят п'ять, їхні обов'язки та порядок мобілізації залишаються однаковими за умов відсутності підстав для відстрочки від служби. Підстави для відстрочки у віковій категорії п'ятдесят плюс такі ж, як і для інших. Звільнення від служби отримують ті, хто непридатний за станом здоров'я, ті, у кого є інвалідність будь-якої групи. Військовозобов'язаний може бути звільнений, якщо досяг шістдесяти років, це граничний вік служби. Можуть отримати відстрочку ті, у кого троє і більше неповнолітніх дітей, яких він утримує. Ті, хто доглядає за близькими, у яких є інвалідність. Ті, хто є опікунами та піклувальниками людей, які не можуть подбати самі про себе, або дитини, дітей-сиріт. Найчастіше чоловіки старші за п'ятдесят років отримують відстрочку саме через проблеми зі здоров'ям, які роблять неможливими виконання службових обов'язків. Місце служби військовозобов'язаного визначається з урахуванням його бойового досвіду та військової спеціальності. Зазвичай чоловіків старших п'ятдесяти років не відправляють до штурмових бригад, хіба що вони самі висловлять таке бажання. Найчастіше таких мобілізованих залучають до підрозділів тилового забезпечення. Якщо в людини є військово-облікова спеціальність, то туди, де вона може її застосувати. Наприклад, це можуть бути посади водіїв, механіків, електриків тощо. Мобілізація чоловіків п'ятдесят п'ять років і старше відбувається за тими ж принципами, однак чим ближче вік до шістдесяти років, тим рідше розглядають їх кандидатуру. Варто також зазначити, у шістдесят років військовослужбовець має право подати рапорт на звільнення. Проте навіть у п'ятдесят дев'ять років можуть мобілізувати на рівні з молодшими, і це не суперечить законодавству. А тим часом стало відомо, шістдесят плюс на фронт. У Верховній Раді найближчим часом можуть розглянути проєкт закону щодо проходження військової служби за контрактом особами, які досягли граничного віку перебування на військовій службі. Про це розповів нардеп Олександр Федієнко.
Запитанням, що у них є ті добровільці, добровольці, які мають шістдесят плюс, не на бойові посади, тобто ми не кажемо, звісно, про штурмові якісь підрозділи, ще щось, але там ті ж самі зв'язківці, кухарі, діловоди, юристи, ну і так далі, да? Ну, які б хотіли все ж таки долучитися до лав Збройних сил України і бути корисними.
Федієнко пояснив, що перед винесенням до зали на голосування проєкт закону повинен пройти відповідні юридичні процедури, мають бути надані висновки профільних міністерств. За його словами, підтримка законодавчої ініціативи серед народних депутатів є.
Законодавча ініціатива передбачає надання можливості підписувати однорічні контракти особам віком шістдесят плюс під час воєнного стану за згодою командира частини. Проте для офіцерів віком шістдесят плюс потрібно буде отримати ще й додаткове погодження від Генштабу З С У. У контракті пропонується встановити випробування строком два місяці. При цьому цей контракт може бути припиненим чи розірваним у зв'язку з визнанням військовослужбовця таким, що не пройшов випробування, а також через службову невідповідність. Завданням проєкту закону є встановлення механізму залучення осіб віком шістдесят плюс, які виявили бажання до проходження військової служби за контрактом, надання права військовим частинам через письмову згоду командира ініціювати прийняття таких осіб на службу, надання повноваження Генштабу З С У погоджувати осіб, які претендують на посади молодшого або старшого офіцерського складу на підставі цього закону, надання повноваження Генштабу З С У визначати порядок погодження кандидатур, а також перелік документів, необхідних для їх розгляду, сприяння зміцненню обороноздатності України шляхом використання потенціалу досвідчених військовослужбовців. Однак Міноборони у своєму висновку висловило багато зауважень, з яких випливає, що цей законопроєкт фактично у такому вигляді не підтримується. Як зазначили там, існує висока ймовірність неможливості виконання такими чоловіками умов контракту в повному обсязі, зокрема з виконання службових обов'язків. Повістки полеглим. Воїну, який загинув майже два роки тому, прийшла повістка в Рівному. Нацгвардієць зник безвісти в липні двадцять третього. За кілька місяців тест Д Н К підтвердив його загибель. Дружина загиблого бійця обурена, і це, виявляється, не поодинокий випадок. Чому так відбувається, розкажемо далі у відео.
Це мій чоловік.
Валентина тримає в руках портрет свого Максима. Він загинув на війні, але майже за два роки після цього з пошти повідомляють – на його ім'я повістка.
Коли побачила повістку, то це для мене був, ну, шок.
Чоловік, розповідає пані Валентина, підписав контракт з Нацгвардією ще дві тисячі дев'ятнадцятого. У дві тисячі двадцять третьому рушив боронити Україну на Запорізькому напрямку.
Все, в дорозі.
З травня двадцять третього по липень він там був, потім він приїхав у відпустку. І зразу після відпустки на завданні він зник. Через чотири місяці сказали, що є Д Н К.
Відколи тест підтвердив, що Максим загинув, жінка намагається пережити горе з трирічною донею.
Що мене тата?
Це мама тата свого.
Да.
Молодець. Я хочу, щоб мене тато на ручки взяв. Діток ведуть тата деяких з групи і взагалі садочку вона бачить, вона теж цього хоче, і кожен день просто це переживати дуже важко.
Саме тому, каже, коли отримала звістку з пошти, була приголомшена.
Я ходила на пошту, мені сказали, що е, повістку не віддадуть, бо там треба вручити особисто. Я кажу, що в мене є свідоцтво про смерть з собою. А мені пояснюють, що ми не маємо права, бо повинна прийти саме та сама людина.
А коли жінка дісталася Т Ц К, все стало ще цікавіше.
Мені сказали, що е, він прийнятий на облік сімнадцятого квітня двадцять п'ятого року.
Але як його прийняли на облік, я не знаю.
У Рівненському центрі комплектування Т С Н це пояснюють так.
Існує така дев'ятсот тридцять друга постанова згідно Міністерства оборони України, згідно якої всіх людей віком від двадцяти п'яти років і старше, хто не стоїть на обліку, автоматично ставлять на облік і автоматично людям виписуються повістки.
Згідно цієї постанови, окрім того, що повістки можуть виписувати вручну на місцях, їх ще й генерує автоматизована система Міноборони. Саме так і відбулося у випадку загиблого воїна.
Ми розуміємо стан людини і розуміємо емоції. Він у нас в системі вже пройшов як загиблий, але оскільки ми не генерували ці повістки, які приходять власне Укрпоштою, вийшла така ситуація. Ми не маємо доступу до тієї бази.
І це не єдиний такий випадок. Березень, Тернопільщина. Сестра загиблого старшого сержанта Зе Ес У Андрія Іванюка опублікувала допис, що йому прийшла повістка з ер те це ка.
Як другий відділ Чортківського Р Т Ц К та С П не дає спокою загиблому герою. Не знаю, чи зможе хтось із тих, хто це прочитає, осягнути рівень мого гніву.
Тоді у Тернопільському обласному Т Ц К С П опублікували таке пояснення.
Це сталося внаслідок технічного збою в автоматизованій системі «Оберіг», яка генерує повістки на основі наявних баз даних. На жаль, у разі технічної помилки не відбулася належна звірка з оновленими списками загиблих захисників.
Як уникнути таких помилок надалі, Т С Н звернулася із інформаційним запитом до Міноборони. Однак з десятого червня й донині відповіді так і не отримали. Попри це, дружина загиблого Максима Чудіновича сподівається, що систему все ж удосконалять.
Я хочу, щоб е, ті люди, які займаються повістками, які займаються е, особовими справами, щоб вони бачили, що є свідоцтво про смерть і просто не травмували людей.
Анна Махно, Олександр Ковтунець, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Гепатит, ВІЛ, туберкульоз чи наркотична залежність – хвороби, з якими частина мобілізованих потрапляє у військо, хоча не мала б. Через рішення В Л К про придатність таких осіб збитків зазнають і військові частини, і сама держава. Які сліпі зони існують в сьогоднішній системі В Л К, розкажемо далі у відео.
Катерина Цимбулинець – колишня бойова медикиня, а нині керівниця патронатної служби сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура». Розповідає, серед її побратимів є ті, хто за станом здоров'я не мав би воювати на фронті. Та лікарі В Л К вважали інакше.
То це був там людина, яка мала психологічні порушення, в нього було декілька особистостей, тобто спочатку він потрапив на фронт, зрозуміло, що щось не так, почали розбиратися, виявилось, що людина має Е, психологічне захворювання. Ми його декілька разів клали на стаціонарне лікування, його нам виписували, повертали назад. Е, Ми знову його клали, в нього також були проблеми з наркотичними речовинами.
За словами Катерини, хворий боєць став тягарем для військової частини, бо замість того, щоб повноцінно виконувати обов'язки, він постійно потребував ліків, охорони та нагляду.
Тобто за висновком В Л К він був повні, не обмежено, так, а по, по здоровий повністю.
Да, здоровий. Да, повністю придатний до військової служби він був.
Ще один мобілізований мав сколіоз третього ступеню, згадує Катерина. Попри такий серйозний діагноз, під час виконання бойових завдань був ефективним солдатом. Утім, якщо він припинить службу, то держава зобов'язана сплатити йому значні кошти.
Тому що він був по В Л К придатним і набув це захворювання під час несення служби. Хоча це нелогічно, тому що це захворювання не можна набути там за рік, за два. Е, Це захворювання, яке е, там з дитинства розвивається.
Випадків, коли на фронті опиняється людина непридатна до служби, багато, каже Катерина. Це підтверджують і юристи. Одна з причин – та, що терміни проходження В Л К скоротили з десяти-п'ятнадцяти днів до двох-трьох.
Органи охорони здоров'я, вони прямо сприймають, от їм сказали, що В Л К має там відбуватися максимально швидко, два-три дні, і вони починають пришвидшуватись. Хоча насправді це не має впливати на якість. І ряд оцих аналізів і обстежень, їх просто не можна встигнути.
Водночас після скасування норми обмежено придатний навантаження на систему В Л К суттєво зросло, бо всі, хто мали цей статус, змушені були пройти медогляд. Усі ці чинники призводять до того, що в бойові підрозділи потрапляють люди з серйозними захворюваннями, пояснює аналітик, та оскаржити рішення В Л К непросто.
На сьогодні це В Л К за минулий рік, двадцять четвертий, вона не змінила жодного рішення нижчої комісії нижчого рівня, щоб визнати, що вони неправильно поставили діагноз.
У міністерствах і охорони здоров'я, і оборони розуміють необхідність реформ у системі В Л К і вже анонсували імовірні зміни.
Яку архітектуру ми задумали згідно з реформою? Лікар однієї В Л К оглядає людину і фіксує її медичні, фізіологічні параметри, захворювання, якщо вони є у визначеному медзакладі, і засвідчує це цифровим підписом в єдиній електронній системі охорони здоров'я. Далі, якщо ми розглядаємо медичну і адміністративну частини, до іншої військово-лікарської комісії потрапляє фінальна датасет від медиків, і комісія деперсоналізовано оцінює дані, а тоді ухвалює рішення про придатність чи непридатність. В будь-який момент на постаудиті масив даних перевіряється. Лікар не просто пише, що в людини вроджена вада серця. Він формує висновок на основі обстежень, які фіксуються в системі, і підробити це майже неможливо.
У Міноборони зазначають, робота над усіма нововведеннями триває. Євген Бригар, Володимир Самченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
А що ви думаєте про перебіг мобілізації в країні? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше.